Усім привіт! Ви на каналі Златка! Юху! Сьогодні я покажу мої подаруночки, ось скільки кіндерів у квітах. Сьогодні з нами Юля.
Де Юля, покажи.
Ось.
На Златусі на день народження ми були в Східниці.
Бабусі з дідусем.
І туди приїхали Златку привітати мама, тато і Яна.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти росла така велика-велика. І щоб ти любила всіх-всіх.
І мама ще тебе вітає. То і мами з татом, і зараз ще солодке принесемо. Даш мені цьому? І ти тоді росла здоровенько наша, коли щасливенько. І ще таке, дивися, що тут є показати. Як ти думаєш, що то?
Купальник!
Новий купальник.
Купальник.
Дивись, такими квіточками, крутячками.
Лопатки, лопатки.
І ще солодке всяке. Ой, а що ж Яна? Щось таке класне.
Платічко.
Якесь таке, чи то кофта, чи то плаття.
Туніка. Платічко.
Дуже гарне. Так, ви біжіть поїжте.
Так. Та в мене вже є наклей.
О, і лосіни. Це що? Що це таке? О, жуйстики. Ото тато накупляв. Жуйстиків, смакуйстиків.
Дивіться. Кока-кола.
Найдуть.
Що це за жучки такі? Дивись.
То бачила.
О, не страшно тобі?
Один.
Це така дитяча у вас хатка, так?
Так.
Після подарунків ми показували батькам, де ми живемо.
Це живі.
Вони живі?
Так.
Дитяча кімната,
Так?
І фу.
коридори,
А це що таке?
Ти олень. Я зараз тобі дам їсточки. На їсточки.
<laughs> Дякую. А це що це?
Ой, ой. Кіт. Улел, улел, улел.
сад.
Яна, а що трапилось в тебе з ручкою, розкажи нам?
Я качалася на качелі, і качеля ще не зупинилася, а я стрибнула.
І зламала ручку?
Тут живуть лелеки. Уявляєте?
Мама рідна.
О, а тато забруднився.
Я, поп... Я попав в пастку.
А, а в тебе є ще одне взуття?
Ні, нема.
Ой-ой.
А що це таке? То, то болото чи якесь дьоготь?
То я не знаю, то болото.
Напишіть Златі в коментарі, чи вас приніс Бузько, чи ви в капусті народились.
Злата, тебе бусок приніс, чи тебе знайшли в капусті, Злата?
Пушку несу.
Бусько?
Бузько знайшов капусту.
А це качки, вони теж тут живуть. І бджоли. А це ми в кафе у Трускавці.
Так.
Скажи, скільки тобі рочків?
Чотири.
Що ти гамаєш?
Молоко.
Яке?
Клубнична.
Було класно. А коли Златуся приїхала додому, її чекали подарунки від хресних.
А чого ви так вовтузитесь? Хто вам заважає?
Кіт, він, він нас царапає.
А, а розкажи, Златочка, де він сьогодні тебе царапав?
Де він тебе поцарапав?
Отут.
Бачите, з носа, бачите, з носа сюди.
Забери пальчик, забери пальчик. А, бідна наша Злата. Ти плакала? Як ти плакала?
І якраз в той час ми грали королеву. Ми на моєму столі зробили Златі е, лі, як, як трон ліжко з подушок. І ми з Юлією були прислужники, а Злата була королева.
Так, ну що, Златка, показуєш свої подаруночки?
Так! Який ти хочеш самий перший розпакувати?
Покажу вам мої подарунки. Дивіться, який в мене лисничок. Він, ми його вже розпакували. Ось.
Такий гарний великий рушничок.
Подивіться.
Це буде Златусі.
То.
О, він тут з кружевом.
Він тобі скоро знадобиться, правда? А чому?
Ми їдемо на море. Ми візьмемо на Олег на море і цей лисничок на море.
О, і що ще? Що ти хочеш ще взяти на море? Орео.
Так, і, це, і цей рюкзачок.
Покажи нам. Так, і ти маєш свій рюкзачок. Ані всі подарували рюкзачок і тобі. І що в тому рюкзачку?
Сам покажемо.
Теж є щось для моря, так?
От, бачите, він схожий на вусеньку папу бачите, але тут є такий рюкзачок.
Так. Цей рюкзачок вміє сидіти.
Тин-тин-тин-тин.
І махати руками.
Так.
І махати руками.
Так, а що там було?
Подивіться. Дядя. Лопатка.
У!
На.
Іграшки для піску.
Так, іграшки для піску. Отак. Отак краще сказати.
Ей.
Також те, що треба на море.
Угу.
Так, що ще, Златка, ще який подарунок?
Ось візочок, я маму в садочку.
Візочок, і тут такий бант причепили, так? Що там?
Ух, ух.
Столик, можна буде годувати ляльку.
Самий найкрутіший подаруночок.
Так, у тебе є така хресна, яка любить все робити своїми руками. І цілий ящик.
Солодощі.
Давай покажемо, що тут є. Відкритка також зроблена що?
Своїми руками.
І вірш написаний своїми руками. Сохи.
Так, і чупа-чупси.
Чупа-чупси. Такі квіти красиві в кожній квіточці. Що?
Тепер.
Цукерочка.
Три.
Кіндери. А тут ще такі подаруночки, цілі ящики з подарунками. Цікаво, що там. Давайте витягуйте все по черзі, все показуйте.
Так, які ще кіндери?
Давайте, я хочу
Златка, що ти вже крутиш? Показуй. Що ти крутиш?
чупа-чуп.
Давай, розкручуй. Беріть всі по чупа-чупсу, розкручуйте.
Я тобі допоможу? Юль, в тебе малиновий. Поки дівчата будуть смакувати чупа-чупсами, я буду дивитися, що в цих подаруночках. Так, розв'язуємо бантик. Бум!
Шоколадка!
Шоколадка! Ам. Ам. Все, я все з'їла, я вам не дам. Ха-ха. Тут є дуже багато таких шоколадок. Ой, в мене зараз не Фрозен попадеться. Я не зрозуміла. Що там таке? Це персні.
О!
Так, Юль, це який хочеш? Жовтий. Добре, я якраз хотіла синенький.
М-м-м.
Так, тепер Юля відкриває кіндер. Юль, твоя черга.
Кітя з маскою. Кітя з маскою. Попала. Кітя з маскою попалась.
Подружка клогеру.
Але то дівчинка. По неї лузева маска.
А ну покажіть.
Мене теж.
І знов не Фрозен. Знов перстені. Але вже інші.
Та.
Також персні.
Так, але вже трошки інші. Я знаю.
О, ха-ха, дивіться.
А Злати який?
Злата два рожевих вибрала.
Два рожеві.
О, дивіться, я нарешті склала пакет.
Яка прекрасна.
Тут немає?
Бачите, це понятно.
Так.
Аня колекційний.
Фроузен.
Frozen. Крістоф.
Крістус?
Ти рада, що Крістоф? Хоч один колекційний.
Але це відео не закінчилось.
Бо дивіться. Бум, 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 бум.
Що він робить, Златка?
Колорит.
Златочка, що тобі найбільше сподобалось?
Оцей косик.
Оцей кошик з подарунками.
Так.
Так, бо тут найбільше солодощів. Якщо вам сподобалося Златусі відео і подарунки, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Златка. Папа.
Па-па!
Папа.